Доброго дня, друзі! В Україні є декілька пам'ятників футбольному м'ячу, але безумовно найкрасивіший з них знаходиться в Харкові. Він встановлений в міському саду імені Шевченка на одному з майданчиків, відомому серед харківців як футбольна Брехалівка, де з 50-х років минулого століття збирались футбольні вболівальники і обговорювали все про свою улюблену гру. Урочисте відкриття пам'ятника відбулось 24 серпня 2001 року, в період святкування 10-ї річниці з Дня Незалежності України. В церемонії відкриття взяв участь легендарний футболіст, володар золотого м'яча 1975 року, заслужений майстер спорту Олег Володимирович Блохін, який першим залишив свій автограф на м'ячі. За майже чвертьстолітню історію біля пам'ятника сфотографувались десятки тисяч харківців та гостей міста, адже прогулюючись тінистими алеями саду імені Шевченка, неможливо пройти повз таку красу. Справжнісінький ажіотаж біля пам'ятника був під час Євро 2012, коли тисячі вболівальників з Нідерландів, Португалії, Німеччини та Данії, які приїхали підтримати свої команди, на згадку про чемпіонат Європи фотографувались біля цього м'яча. А вам вдалося побувати біля цього м'яча? Пишіть коментарі.